Із квітня 2014 року був мобілізований першої хвилі, проходив службу Національної гвардії України, військова частина 3033. В складі її приймав безпосередню участь в бойових діях на Донеччині. 24 серпня отримав поранення при відході в місто Маріуполь. Після 15 року була група інвалідності рік. Так як морську піхоту не брали з групи інвалідності, на перекомісію відмовився, пішов служити в морську піхоту. І служив з 16-го року по 21, де списався за станом здоров'я в листопаді. Дома пробув 3 місяці, 3 дні і почалась повномасштабна. Звільняли Полтавку, Малинівку, Червоне, допомагали на тому напрямку, на Гуляйпільському напрямку. Після того морську піхоту перекинули на Донеччину, де безпосередньо приймав участь Авдіївка, Мар'їнка, Опитне, Водяне, Піски. Нашими керівниками була створена громадська організація ветеранська «Разом UA», де яка я є безпосередньо її учасником. Я займаюся напрямком патріотичного виховання дітей, займаємося молодіжно-патріотичним рухом «Байда» і одночасно виконую супровід діючих військових, які отримали поранення, ветеранів, які звільнилися. Буду жити точно в Україні, буду займатися громадською діяльністю, тому що дуже зараз багато повернеться ветеранів, які потребують адаптації. Підростаючому поколінню побажав би, щоб вони знали, що вони народжені вільними і такими вільними залишались.